Radio U A Chicago.
Добрий вечір, четвер, дев'яте жовтня, і на часі актуальні новини на Radio U A Chicago. У студії працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе.
Закінчилася тисяча триста двадцять четверта доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Загалом від початку цієї доби відбулося сто дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Російські загарбники завдали п'ятдесят п'ять авіаційних ударів, скинувши сто двадцять керованих бомб. Крім цього, залучили для ураження тисяча вісімсот сорок вісім дронів «Камікадзе» та здійснили три тисячі вісімнадцять обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах.
Цієї доби через чергову нічну атаку дронів постраждала Одещина. За даними Де Ес Ен Ес, п'ятеро людей постраждали, коли уламки безпілотників спричинили масштабні пожежі. Горіли склади з рослинною олією, деревні палети, транспорт, автозаправка та навіть житлові будинки. Рятувальники ліквідували займання кілька годин поспіль.
А тим часом у Москві гучне визнання. Володимир Путін підтвердив, що саме російська протиповітряна оборона торік збила літак азербайджанських авіаліній. Сталося це ще в грудні двадцять четвертого року. Тоді російські військові, за словами Путіна, нібито намагалися збити українські дрони, але поцілили в цивільне судно. Президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що довіряє розслідуванню і, попри інцидент, назвав відносини з Кремлем успішними.
Європарламент ухвалив резолюцію, в якій закликає союзників дозволити Києву завдавати ударів західною зброєю по території Росії. Також депутати пропонують використовувати заморожені російські активи, щоб фінансувати оборону України та відшкодувати збитки, завдані війною. Ідея проста – Росія має заплатити за руйнування, які сама ж спричинила.
Президент Володимир Зеленський тим часом повідомив, що двадцять шість країн Євросоюзу вже підтримують вступ України до блоку. Єдина країна, яка наразі виступає проти, це Угорщина. Зеленський пояснив, що спротив Віктора Орбана має передвиборчий підтекст. Його політична кампанія базується на критиці Є С. Водночас, за словами президента, Київ бачить шляхи розв'язання цієї ситуації або через зміну правил голосування в Євросоюзі, або через дипломатичний тиск партнерів. Україна, запевнив Зеленський, планує до кінця року завершити шість із семи кластерів, необхідних для вступу.
І ще одна важлива подія. Цього разу з Близького Сходу. За даними Reuters, Ізраїль та ХАМАС досягли угоди про припинення вогню та звільнення заручників. Документ має набути чинності протягом доби після ратифікації урядом Ізраїлю. Протягом сімдесяти двох годин після цього планується звільнення решти ізраїльських заручників. Ізраїльські медіа повідомляють, що армія вже почала частковий вихід із сектора Гази. В офісі прем'єра Нетаньяху навіть запропонували номінувати Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Мовляв, саме його участь допомогла в досягненні домовленостей.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – клініки пластичної хірургії Evolve Plastic Surgery. Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
Ну а це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.